Що відбувається між вами, на думку вищих сил? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, у якої зараз неясна ситуація у відносинах. Тобто є, можливо, якісь мрії, якісь рожеві окуляри, але все так невідомо, але все так тайно, і якісь страхи тут присутні. Така повна невідомість майбутнього. Ну, знаєте, вищі сили рахують, що це шанс. Що це для вас шанс. Угу. Але він вас сковує дуже. Да, цей шанс, він вас заводить у таку невідомість, у ці страхи. А для чого це треба? Залежність якась у вас може бути, знаєте? Ви знаєте що? Ви володар ситуації якось. Ви знаєте, для чого? Для того, щоб ви змогли якось разом взаємодіяти, разом строїти ваші відносини, щось нове, можливо, пробувати. Тут якісь якось експерименти, знаєте, щось разом. Але щось, бачите, у вас якесь тут незадоволення, скажімо так, на лиці. Ви, можливо, задумалися зараз взагалі, а чи треба це воно мені, так? Яка задумка у вищих сил на вашу пару? Давайте глянемо. Ну, сім'я. Що тут ще додати? Якісь нові імпульси, якісь нові, щось нове, щось нове для себе відкрити, цю романтику впустити в своє життя, таке, знаєте, якщо вам не вистачало якихось таких приємних емоцій. А зараз що у вас відбувається? Так, куди? Ну, я так і подумала. А зараз що відбувається, ви самі не розумієте, що зараз відбувається. Таке багато дуже різних думок, а що саме, не ясно. Тому що, можливо, хтось третій є у ваших відносинах, можливо, жінка, яка старша, можливо, його мати, і через неї якась у вас тут невідомість. Знаєте, щось тут вас сковує, якісь обставини певні для того, щоб рухатися далі. Важко. Яка вам порада?
Порада суд. Порада суд. Розібратися. Розібратися так, щоб було по справедливості, по чесності, по правильності, знаєте, щоб ніхто нікому якось серце не розбивав. Тут помірність іде карта. Не квапитися, робити якісь певні висновки, подумати, якщо ви там щось вирішили таке. Можливо, у багатьох зараз якісь ідуть трансформації. Вам треба це пройти, вам треба це пережити. І це закінчиться. Да. І знаєте, після ночі прийде день. Вийде сонце, да, це відвоювати вам треба ще. Якась боротьба, якась конкуренція. Чим це кончиться? Ну, кончиться це новим початком. Тут для кого як. Тут для кого як, тут буде по справедливості. Або з ним, або не з ним, але буде по справедливості. Тому всім дякую, пишіть приймаю, пишіть в телеграм. Всіх чекаю, дякую.